Всім привіт! Займу трошки вашого часу ще з продовженням історії по датчиках тиску. Хто пам'ятає цю статтю, так, у мене один з датчиків не піднявся. От в коментарях писали, що буває, що номера йдуть, китайці десь пропускають або невірно, і такий датчик може піднятися. Я вирішив спробувати, так, все-таки підібрати цей датчик, і хочу сказати, що для мене це виявилось просто тратою часу, тому що в результаті, так, ви це побачите в кінці цього відео, тобто просто був датчик з бракованою або батареєю, так, або просто мав якийсь брак і, відповідно, нічого не вийшло. Перше, що я спробував, це такий якби метод народного тика. Так, я просто-напросто перебрав всі варіації кодів, які можуть бути на датчику. Так, наприклад, мої всі датчики були серії А5F там 9 і, наприклад, 22, 3F, 6D, так, зелені це ті, які появилися. І датчик, який не працював, був 0,7. Тобто я зробив ось таку табличку і банально почав в автомобілі, тобто прописувати по 4 датчика, так, щоб не по одному довго, а от прописував 4, перевірив, проїхався, приписав 4, перевірив. І, відповідно, там певний період вони не появлялися, я переписував ці датчики. Тобто я так покатався, не знаю, ну, зробив десь, бачите, до 980, тобто досить багато я, можна сказати, 80 на 4, так, плюс це ще 16-річна система, тобто досить багато я зробив спроб, мені це надоїло і я вирішив закинути. Датчики, які у мене були, вони дійсно підхвачувалися, так, а цей так і не завівся. Потім я знайшов схему в інтернеті ось такої приблуди, розроблена на Arduino. Купляється спеціальна плата CC1101, яка читає сигнали на частоті 433 МГц, і відповідно датчики можна побачити. Ця схемка була представлена спочатку на Arduino Nano, так? Ну, можна було її запустити. Вона є адаптована спеціально для Renault, є більш універсальна, тобто, хто захоче, перейдете по ссылках, подивитися. От. Спаяв я цю плату, запустив, на екрані в мене появилися ось такі от написи, там Renault TPMS Monitor система, так, тобто це все я побачив, але ніякого сигналу з датчиків я не отримав. Чи, можливо, щось в коді, можливо, щось з компіляцією. Спочатку я спаяв на Arduino Nano і прошився, потім я підібрав уже плату, замовив ось оцю Pro Micro, так, вона трошечки відрізняється. Там більше пам'яті, більш, ну, тобто плата відрізняється, і от прошивка, яка обширна, яка універсальна, вона вже працює на інших платах. Знову ж таки, я бачу сигнал, так, я цю плату покажу, запущу, бачу сигнал, наприклад, з ключа карти. Я нажимаю кнопку «Відкрити-закрити машину», і я бачу, що плата реагує, тобто вона ловить інформацію на частоті 433 МГц. Але Своїх тисків, своїх шин я не бачу. Тобто ні інформації від тих, які працюють, ні інформації від того, який не працює.
Проект Renault TPMS для Arduino, так, який базується на платі CC1101, який я згадував, я спаяв. Звичайно, не робив корпуса, мені це було потрібно для того, щоб просто його перевірити і запустити. От, як бачите, на екрані є напис, так, Renault TPMS Monitor, але, на жаль, я не зміг отримати ніяких значень. Сказати, що плата не працює, я не можу, тому що, наприклад, реакція на пульт, який працює так само на 433 МГц, як бачите, є, так? От, нажимаючи різні кнопки, я отримую різні значення. Але отримати значення саме по датчиках, так, і виводу їх на монітор у мене не вийшло. Тому ця затія також була відкинута.
Далі ситуація розвивалася наступним чином. Будучи на дні народження похрестика, так, знав, що кум займається автоелектрикою, знав, що ремонтує автомобілі, але в розмові виявилося, що в нього є пристрій, який зчитує датчик. Тому знайшов час, так, поїхав до нього, і він цей датчик мені щитав. По кругу всі датчики три оприділилися, той, який не працював, тобто так і не оприділився.
Герци, які брав.
433. Ну, вони однакові всі вроді би були. Всі чотири під'єдналися, один цей не під'єднався.
А фірма яка?
Аліекспрес, Китай.
Ну то понятно, то там може бути.
Пише Континентал, тільки без L, чи щось таке.
Ага, я поняв, нема.
Тому було прийнято рішення купити новий комплект датчиків, так, і замінити цей датчик фізично. Для себе хочу сказати, що час був просто втрачений. Так, я, в принципі, якби зразу замовив новий комплект, все було б нормально, я б поставив і вже би радувався. А так я змушений був програтися десь біля 2-3 місяців, ставлячи свої експерименти.
Заїхав на шиномонтаж поміняти датчик тиску, так я не зміг той старий підняти. От, поки чекаю черга, трошки треба подождати, пропишу датчик в систему. А46 ЕЕ20. Так, трошки прервався, датчик вже забрали, колесо вже зняли. Значить, мені потрібно пришити переднє праве. Відповідно, вони розміщені, я вже казав, перше, друге, третє, четверте по колу. Тобто 2 АВД. От, і на датчик 2 АВД мені потрібно прошити код А46 ЕЕ0. А46 EE 0. От, включаємо режим експерт для того, щоб прошилося, так, і записуємо замість отут, замість А5F, в мене зараз має помінятися новий датчик. А46 EE 0. Ось цей датчик. От, і в принципі все. Виходимо з Пірена, з DDT Fortol. Так. Давайте вимкнемо запалювання. От. Включимо запалювання. Всі чотири колеса загорілися, так, але інформація про датчики збилася. Ну, так завжди працює. От коли ми вносимо, і зараз при тому, як я тронуся, вони мають считатися. Тому чекаємо, коли нам повернуть колесо, так, і будемо перевіряти. І так, новий датчик активувався буквально десь через пів кілометра, коли я виїхав з шиномонтажа. Справа в тому, що там трошки поганий виїзд, так, не можна розігнатися, і потім виїхав, попав якби в колейку. От, і коли вже виїхав там, де можна було трошки розігнатися, то він зразу показав свої параметри. От 2,4 переднє праве колесо. Умова для того, щоб він почав показувати, так, потрібна швидкість трошки більше 20 км проїхати там певний час. Відповідно, коли я вже зміг розігнатися на швидкість більше 20 км, так, він оприділився. Трошечки змінилось відображення на приборній панелі. Так як в мене було, по суті, три колеса, так, то в мене відображалася машинка з трьома колесами і четвертого якби не було. Відповідно, це для неї йде як помилка. В мозгах виставляється, тобто відображення помилок, так, і відповідно ця машинка в мене горіла постійно. Тобто я їду, і ця машинка світиться. Тепер машинка пропала, але, наприклад, коли я відкриваю двері або багажник, так, тобто що-небудь, відповідно показує на панелі машинку з чотирма колесами, тобто все нормально. Двері закриваємо, і, відповідно, машинка пропадає. І якщо виняти ключ запалювання, так, тобто немає системи, то машинка без коліс. Тобто колеса відображаються тільки тоді, коли у нас включене запалювання. Ось так, бачите. Датчика, який був несправний, я забрав. Дуже хочу його розібрати, так, і подивитися, що ж там всередині. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо замінювати батарейку, так, і виявити, що вона там або сівша, або нема контакту, то в будь-якому випадку треба цей компаунд знімати.
Ну і так як в мене появився датчик, який не працює, який не зчитується, так, то не перевірити, що в нього всередині, я, в принципі, ну, не міг. Залитий датчик іде ось таким от компаундом рожевим, так, який я благополучно виковиряв. Ну, робота така не складна, але трошечки муторна, так, трошечки займає часу. От, і далі всередині нас чекає плата. Значить, плата кріпиться одним гвинтиком, ось таким маленьким. Ви його викрутите вже після того, як знімете компаунд, так, і, в принципі, ось можна тут підважити і платку дістати звідти з середини. От, дістається вона не дуже важко. Є ще ось така от гумова резинка, так, яка стоїть над самим датчиком. От вона його якби закриває і, по суті, не дає компаунду. Має таке углиблення, не дає компаунду перетекти. Це ситуація номер раз. Ситуація номер два. Я так розумію, що ця штучка антена, і вона була також залита оцим компаундом. Тобто компаунд був всюди і повністю закривав. Ще була отака ізоляція на батарейці, так, але поки я розбирав, підважував, вона злетіла. Що хочу сказати, батарейка звичайна CR2450, і це наштовхує на мисль, що, в принципі, ремонтопригодність цієї конструкції може бути, ну, досить доступна. Ось така от CR2450 у нас коштує 65 гривень штучка. Тобто ось такий блістер я 130 гривень платив. Так, вони по датчиках розумного будинку. І тут незрозуміло, чи є рентабельний такий ремонт, так, чи потрібно його затрачати. Чому? Тому що, як мінімум, ви поїдете на шиномонтаж, коли батарейка сяде, щоб вам цей датчик зняли. Шиномонтаж сьогодні обійшовся 150 гривень. Тобто встановлення ніпеля мого, так, і ну, зняття колеса, балансування і таке інше. Майстер не захотів гратися, типа там нагибати шину, щоб просто зняти штуцер. Тобто він повністю скинув шину, сказав йому так простіше, тоді поміняв ну, ніпель і тоді знову це все зібрав, плюс зробив балансування. Причому робив він там помітки, так, але після того, як він скинув надів, все одно балансування десь там 10 грам треба було показати. Тобто 150 гривень вже тільки за оцю операцію. Тепер, якщо ви навіть знімете оцей датчик, так, почнете в ньому міняти батарейку, Вам потрібно буде його вставити назад, і це ще 150 гривень. Тобто, і вже процедура у вас коштує 300 гривень. Плюс батарейка, як я сказав, десь 65 гривень. Так, ну, можливо, знайдете чуть дешевшу, можливо, я, наприклад, просто беру більш дорожчі батарейки, так, щоб їх не так часто міняти. Ну, можливо, знайдете дешевшу, можливо, знайдете дорожчу, тобто, ну, хай ще образно 100 гривень. І того виходить, що один датчик 400 гривень. Комплект датчиків коштував, ну, це 10 доларів. Комплект датчиків з Аліекспреса коштував мені 16 доларів. Відповідно, один датчик 4 долара, це вже з пересилкою зі всім. Так, чекати там, ну, грубо говоря, 3 тижні. От, і виходить, що якщо у вас сів датчик, то простіше замовити ще один комплект, який до вас приїде, так, мати його запасного. І, наприклад, якщо з датчиками щось не так, берете нові, йдете на шиномонтаж, платите 150 гривень за одну процедуру перекидки, перешиваєте датчики в мозгах, так, по ось оцих от кодах, які є. І замінюється цей датчик, тобто за 150 гривень плюс вартість датчика. Тому, напевно, ремонт не зовсім рентабельний. Хоча я думаю, що, в принципі, замінити цю батарейку, так, навіть зробити якусь контактну сварку. От на Ютубі бачив, на Тіктоках бачив різні інструкції, там чуть ли не з батарейок роблять оцю сварку, так, яка припаює. Я думаю, що реально і батарейку поміняти реально. Звичайно, якщо мова йде про оригінал, так, який коштує, там, по-моєму, 1600 гривень, те, що я чув. І, ну, тобто людина, яка провіряла ці датчики, мені так назвала таку ціну, що офіційно датчик коштує 1600 гривень штучка. Звичайно, при таких цінах, напевно, воно рентабельно і воно має місце. Що стосується китайських датчиків, так, то не зрозуміло, чи воно рентабельно, тому що, по суті, оцим компаундом, так, і такою збіркою китайці реально здешевили ціну і здешевили ринок. Тому ремонтувати чи не ремонтувати, міняти батарейку чи не міняти батарейку, звичайно, вирішувати вам. Раді спортивного інтересу я, напевно, попробую, так, можливо, я просто щось допаяю і попробую цей датчик считати вже зміненою батарейкою. От, але це вже буде зовсім інша історія. Ось така от конструкція. Ну і мені не зрозуміло, можливо, це все зібрано всередині ось цього самого датчика тиску, так? Тобто я не розумію цю причину, чому він вступає в роботу лише при швидкості 20 км. Тобто тут якогось механізму, ну, якийсь є діодик, так, якийсь є кварц. Кварц для того, щоб загнати датчик в частоту цю 433 МГц.
Оце, скоріш за все, антена, так, вона припаяна, десь там якийсь конденсатор, ну, тому що антена в будь-якому випадку мусить бути, і іншого я не розумію, що вона може виконувати функцію. От, для неї виведене місце, можливо, ця антена не повинна була заливатися компаундом, так, можливо, вона там би мала сховатися, от, і компаунд туди не мало бути. Тобто, ну, по якій причині він не працює, я не знаю. Ага, ну і саме головне, тобто, що я не показав, батареєчка ця на 3 вольти. Коли я розгрібав компаунд, вона показувала ще якихось 2,3 вольта, так, ну, можливо, щось наміряло. Зараз вона показує 1,7 вольта, тобто, я думаю, що саме причина в тому, що батарейка сіла, считайте, в половину від свого номіналу. Нова батарейка десь 3,3-3,2 вольта показує, навіть не 3, так, хоч на ній 3 вказано. Тому ось така от ситуація. Тобто причиною стала батарейка, або на платі є ще якийсь дефект, так, який призвів до того, що батарейка ця чомусь сіла. Тому ось така от інформація. Кому цікаво, тепер будете знати, як це працює. Сам ніпель, так, він багаторазовий, тобто, якби десь можна було придбати саму цю штучку, то ці ніпелі можна на них защолкувати, так, і використовувати багаторазово. Або якщо вам, наприклад, треба просто ніпель хороший на легкосплавний диск, то ви можете цей ніпель використати, так, він може стояти самостійно без оцієї штучки і не буде нічого пропускати. Ось така от історія. І ще буквально два слова хочу розвіяти міф. Так, коли я шукав інформацію по цих датчиках, коли я дивився по форумах, тобто в когось також не запускався один, в когось не працювало, то хтось був написав таку теорію, що якщо в номері датчика є 0, то цей датчик не запуститься. Що іменно цей 0 якось там погано зчитується мозгами чи системою і щось там не так робить. Хочу сказати, що це міф, так, не потрібно цьому вірити. Чому? Тому що сьогодні ви бачили, я прописав датчик А46EE0, так, якраз таки 0 у нас був не другий, а на кінці. От, і все прекрасно прочиталося, датчик вийшов на зв'язок і все працює. Тому я думаю, що це буквально просто збіг обставин. Вітаю, друзі! Тільки зібрався зробити монтаж відео, так, доповнення про датчики. І сьогодні зранку о 6 ввімкнув запалювання, от, і бачу, що в мене немає коліс. Проклацав і бачу, що немає сигналу від датчику тиску. Тобто до цього було все нормально, ні разу не відвалювалося. Поліз в інтернет і пишуть, що як в кого, тобто бувають випадки, коли півтора місяця, так, бувають випадки, коли півроку. Вроді би, як в меню ДДТ, так, по датчиках, там є таймінг. Можна поставити від 10 до 255. Не знаю, чи воно зв'язано, але хлопці пишуть, що достатньо відключити на декілька секунд масу. Там є дві маси на акумуляторі, так, ту, яка ближче до лобового скла, тобто дальню від капота від вас.
Зараз попробуємо, так, і подивимося, що зміниться. Отже, скидання клеми дійсно допомогло. Єдиний момент на моєму автомобілі 1.6 К4М, так, треба було скинути клему якраз таки дальню від скла. Скинув я її буквально на 60 секунд. І при вставлянні карточки так, коліщатка появилися, тобто датчики готові до зчитування. Що класно, не збилися показники, тобто не збився суточний, так, не збилися оці всі виміри витрат палива і таке інше. Отже, даний метод дійсно працює, буквально декілька метрів і тиск в колесах щитався. Ну, якби думка про те, що це можуть бути батарейки, в мене відпала, тому що всі чотири датчики в один момент, ну, якби це мало ймовірно. Явно щось є сезонне, так, можливо, є якийсь період, ось якраз таки обслуговування зимова літня резина, так, і воно якийсь час витримує. Читав по коментарях, що в декого півтора місяця, місяць, в декого півроку служить. Побачимо, як це буде, але за момент від встановлення датчика, тобто в мене така ситуація сталася перший раз, так, і це десь приблизно і є якраз півроку. Ще придбав ось такий крюк. Можна було купити два, чорний і ось такий нефарбований. Чорний був 450 гривень, от, але без сертифікації. Цей був 580 гривень, тобто 130 гривень, грубо говоря, дорожче, але з позначкою допуску ISO 5422. Вроді би, як в нас до цих позначок, так, і до цих ISO поки що ще діла не мають, але, наприклад, кажуть, що якщо зупинять в Європі і не буде позначки, так, про допуск або не буде оригінальний цей крюк, то можуть виписати штраф, тобто через техніку безпеки. Тому замовив, не жалію, так, може там трошки переплатив. Дивився на OLX, типу шукав оригінал від Мегана. Ціна так само 500-600 гривень, плюс пересилка, тому, в принципі, взяв. Сертифікований, підійшов, різьбу вкрутив, поміряв. От, треба покласти його на місце в ремкомплект, так, чи в набір, де лежить ключ від коліс, домкрат, і положимо ще цей крюк. От, як там і був. Ще одне придбання, ось така полка задня для хетчбека. У мене її не було в принципі. Стан близький до ідеала, так, от, поверхня вся чиста, все класно. Є така невеличка от одна потертість. От, і знизу теж все добре, все ціле, тобто ніде нічого не лопнуто, ніде нічого не пошкоджено. Цінник, звичайно, як на мене, не гуманний, так, дві, ну, близько 40-50 доларів за них просять. От, вдалося сторгуватися до 1900, ну, але хай буде, тобто, хай буде так, як має бути. Ну і хто був уважний, у відео про корисні дрібнички у мене не було одного болта замка, його мені просто подарували на розборці, тобто зайшов, спитав, з дверки викрутили і подарували. Що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. До нових відео. Слава Україні та героям слава!